Всім привіт! Сьогодні з вами я, REMBI_PLAY, і сьогодні ми з вами погуляємо на такому сервері, як один блок. Коротше, ще у нас поки Норікамі на цьому каналі не буде, бо у нього там проблеми. І відео, кстати, теж можуть виходити не кожен день і взагалі там через велику кількість днів. Бо, по-перше, відключення світла в Україні — це раз. І у мене щось не так з комп'ютером. А що, я не знаю. І це два. Ну, а так, хто зараз їсть, приємного апетиту. <clears throat> Приємного апетиту, приємного перегляду, і ми починаємо. Десь бджолка. А, в мене просто скін не прогрузився. Опа! Як ви бачите, я тут чуть-чуть все прогрузився. У мене ось свинки є. Що ви бігаєте по загону, як дві ненормальні? Ось коровка і кулацька. Вони взагалі такі друзі. О! А ну. Ну, я думав, хтось вилупиться. Ладно, погнали. <coughs> О, у мене ж кірка є, точно. Погнали. Так. О, давайте чуть-чуть розширимося. Ну, як ви бачите, вже нормально так розширився. І, кстати, виживання на одному блоці — це моя сама любима штука для ну, короче, рубрика на ПК. Ну, вообще сама кайфова, як по мені. Так. У-у-у! А ну, іди в гості. А хтось уже даже кроватки. Іди отсюда. Тобі що, не ясно? Живіть дружно. Так, прийшло время крафтить нормальну кирку. Так. По-моєму, так. Хотя що там казати? Я случайно нажав на Enter. Ну, зато в мене є уголь. Можемо скрафтити пічку і щось там плавить, наприклад. Або хавку готовить. Ні, ну це логічно. Угу. Щось мені так прям фартить. Ні, реально фартить. А ну давайте попробуємо її збити. О. Получається! Так гляньте, вони почти даже не тікають.
Щас. Та дай мені їсти. Опа. Їда есть. На первое время. Кстати, їда тут дуже важна. Якщо ти, типа, не похаваєш, я не знаю, типу, в Майнкрафті їда це дуже важно. Якщо ти не то ти можеш здохнути. Здрасте. Та що ти бігаєш? Ти ж зараз просто здохнеш. Пока! Здрасте. Оп. Пока. Я случайно! Я быстро, я быстро, я быстро на базу. Все. Повезло, що дерево. Я щас собі нові реси скрафчу. Боже, який я умний. Якщо випаде камінь, це буде нереально. Ну, вперше я можу кірку скрафтити. Ну для цього треба верстак. А, на верстак, як ми знаємо, треба 4. Боже, я баран, у мене ж верстак був. Ну, в принципі, хай буде 2, в чому проблема? Ну, просто моя логіка кор реально. Ну, согласитесь, в кого така сама логіка? Наконец-то повезло. Давай, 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 добивайся. Опа. Так. Переделаем. Кстати, хто хоче відео з норіками, пишіть коментарі, ставте лайки на це відео. Все буде по кайфу туди. Кстати, хто грає через TLauncher, ну, я поки знаю тільки через TLauncher, як зайти на цей сервер, то я IP оставляю в описании. І, кстати, хто теж знає. Ну, хто знає не через TLauncher, все одно IP буде в описании або ось зараз на екрані. Ось воно. Ну, короче, все. Все. Що ти на мене дивишся? Що, слинять хочеш? Оце вона засейвилась, якщо вона піде ще сюди, ну, зараз скажемо їй просто пока, да. Іди сюди. Іди.
Ну йди сюди. Давай. Утю-тю-тю. Кстати, тут же ж, по-моєму, сундуки можна, щоб випадали. Если я не ошибаюсь. І тут можуть бути яблучки. Ну, коротше, багато чого. Або це буде в кінці фази, а в мене ця фаза пройдена на 70%. Так, походимо, щоб скучно не було. Нереально, без Норікамі знімати відео одному, ну, це просто ніяк. Бо знімати вдвоєм, це ви радуєтесь, це ви просто контент крутий дарите. А ну, типа, знімаєш один, ну. Смисл одному, типа, знімати. Але поки нема Норікамі, є один я. Так. Ну. Оп. О, вже на 76 прокачано. Так, що мені треба скрафтити? Точно, кірка нормальна. Тепер у мене є нормальна кірка. Ну, дерев'яна кірка. Сорян. Корова, це майнкрафт. А, мене ж їда тоді була, боже. Та ти мене бесиш, уйди з моєї. О, курятина, вона ж хп багато восстанавливає. Да-да-да. Ламай, ламай, ламай. Так. Так. Надо буде расширяться, а в следующем видео може це домик построим. Чи як? Опа. Так. Не, ну кам'яна кирка, вона йде хоча б бистріше. Ми почти на 100% фазу перву пройшли, ребята. Ти серйозно? О, зато тепер легче буде їх вирубати. Особливо курочок. Якщо сейчас такой кріпер спавниться, я буду кричати "Ура!" Він мені сейчас півхати тут роздолбить, да? А, кстати, це ж ми зараз пройдемо фазу, там буде піщерна фаза. Ой, нам не повезе, там же ж будуть моби погані спавнитися.
Ну не дай Бог мені, типа, хтось розбомбить цю хату. О! А, стоп, це ж пустинна фаза, чекайте. А, пустой рукою надо. Ой, дивіться, ось ми зараз на пустині, потім буде шахта. Ой, а на цьому це ж буде зараз нам не везти. Ну, провіримо. Пісочок. О, ребята, в мене є пісочок, давайте простроїмося. Якщо що, я знав, що таке буде. Пока, пісочок. Пока. Ждем. І ще пісочок. Ну зато нові моби спавняться. У мене питання до неї, ти довго там стоять будеш? Ну, тепер, я поняв, вона там стоять вже більше не буде. О! Так. Ма. Ма. О! Есть! Так. Я просто буду стоять дивитися, як воно плавиться. Ні, я буду просто дрова підкидати. Та ні, я думаю, хватить. Ой, зря. Ми вже в пустинну фазу пройшли почти що на 10%, да, 10%, но в мене залутано блоків 240. Що це було? Тут що, щось хтось Ні, ніхто не появився. Ви представляєте? Ще одне железо. Ще одне железо. Все, у мене ще железо буде падати, я сделаю броньку. Ля, я геній! Так, давайте поки ми железку на переплавку кинемо.
Сейчас подивимося, якщо цей блок не згорить. Ну, коротше, поки все є, коротше. Хто поняв, що, ну. Ну, от подумайте, ну от зачем мені скільки блоків? Ну, тип, блоки то должні ж бути конкретні. А хто не в курсі, то тут надо цей сундуки, щоб складати же ж кудись це. О. Що це? Вроді ж два одинаковых сундука, що за прикол, піжіть. Стой. О! Ну все. Нету выпендриваться. А, ну ладно. О, кстати, а что буде, если я перку выкину? О! Пока. Короче. А, стоп, а що буде, якщо ми отак щось скрафтимо? А так не крафтиться. Та що це? Ні, топор мені надо, я отбиватися буду. Тихо. Отбивайся топором. Пока. Копаем. Х2. Зачем я киркой це ламаю? Зачем я топором це ламаю? А топором тоже так быстро добавил? Так. Не, ну в принципе. Оце виживання на одному блокі. Оце після цього блока. Ти що, офигел? Ой. Ну, ось все. У мене вже кірка ще 5 блоків, да? Да.
Да. Пока. Мелкий! Ти його отбить нереально, ви що, о чому ви? Гуляй! Та отстань від мене, мелкий, ну пожалуйста. Фух, тепер можна хоч похавати. Все силося можна набратися таким темпом. Все, все, всі вещи лучше складу в сундук, щоб їх потім не потерять. Так, ну візьму, наверное, все. І ось. Щоб скрафтилась кирка. Ну, я крафчу топор щось. Пока. Оце мені фартить. О, гля, так усе переплавилось. А моє питання, дивіться, ми ось в печку закидаємо сразу дві штуки і сразу одна пропадає. Ой, так вона ще освіщає нам. Коротше, я думаю, треба йти строить хату, реально. Ага, я тільки що один блок потеряв, ще один, що терять тепер? У мене так багато паличок. Чисто ради світла. Ну, ради красоты, реально. Вот просто ради красоты. Яблочки будут падать. О! То что, палочка? Давай. Ам. І все. Ну. Тільки що упав саженець. У мене є шанс забрати саженець, ребят. Опа! Зловив. Стоп. Не знаю, чи мені показалось, але мені показалось, походу, що десь тут яблучко було. Пока. А менше костей нема? Ні. Кстати, що у нас там? Опа. Так, давайте настав момент. Хоча це ні, це страшно буде. Це буде дуже, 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 дуже страшно. Крафтити, типа, кирку із железа, из-за того, ну, я можу понять, типа, плюх сделать. І буль-буль. Буль-буль. Ні, це буде, конечно, очково, реально. Ладно, погнали.
Тихо. Тихо. О! Тихо. Пока. Все, можем не бояться. Просто рубаем дерево. Живем своей жизнью. Кстати, друзі, от мене до вас питання. Як у вас ось оці дні пройшли школьні именно? Та що це таке? Як у вас пройшли ці, типа, школьні дні? Тому що я все це время болів. І отак всі ці діла получились, типа, що я не ходив. Так що напишіть, як у вас там діла, що у вас там твориться, в принципі. Так, пожалуйста, випаде курочка маленька. Та ти тупая! Боже, ти за свого детеныша вбила. Здрасте. Тут так. Тут так. Тут так. Тут так. Тут тоже. Та ви бісите. У, мене з верстак сиванув. Ого, так в мене тут ще землі воно скільки було. Ну, пісок, в принципі, можна. Отак. Пока. І погнали розширятися. Не знаю чого, но я хочу подивитися щось в цю сторону. Блін, так хочеться перевірити, що буде, якщо за це. Ну, коротше, зараз я кое-що провірю. Тільки треба буде вещи зараз виложити. Думаю, ви хочете спитати, чого я так переживаю із-за якогось там топора поламаного і кірки. Ну, типа, щоб. Так, все, у мене інвентар пустой, да, а ну. Проверка. Що буде, якщо ми на шифту можемо так упасти? А, ні. Ля. Ну, вообще все зачет. Так, крольчатинку, наверное, зараз з цей схаваємо. Ух ти що? Стоп. Зелений пепел якийсь.
Не, це origon.pro, ну вообще имба реально. Кстати, ось вам я і кажу IP origon.pro, тільки це ж на англійському. О, це ще мелкий! Нет! І знаєте, як я ненавижу мелких, якщо він ще там щас? Де він? Де він гуляє? Тут десь? Чи він тут десь? Чи ти в корову заліз, признавайся. Ой. Я свою единственну корову зарубав. Все, просто зарубав единственну корову, реально. Моє питання, на що я з деревом парюсь? У мене ж уголь є. Все, так хай уголь і буде. Ах, ну, про що мені казати вам? Ну, я не знаю. Просто стоять і мовчать теж якось не в кайф. Помню, короче, як ми з Нікітосиком були малі. Якщо що, Нікітосик — це Норікамі. О, то, короче, ми на телефонах від Майнкрафта не одліпали. Не одліпали від слова вообще. Я поламаю лучше топором. Просто, особливо ми в Майні не любили робити. Ся, йди отсюда. І це робилося, робилося Майн постійно. І оце якось він знайшов IP сервера, каже, погнали на. Чи це не, ні, там не IP сервера, там, по-моєму, ми грали з помощью модов теж. Він каже, а погнали на одному блокі по виживанню. Я кажу, ну погнали. Ну, короче, отак я почав грати в Майн. Після цього случая. Ми тоді від Майна, ну, на шаг даже не могли отойти. Але потім ми поняли, що на телефонах грати в нього, ну, нереально. І забросили. Но все-таки почали грати на телефонах. Ну, чи цих на ПК. І я думаю, а чо б канал, типа, не завести, тому що я давно знімати любив. Та й з Нікітою ми теж думали канал завести нам. Ну, і так і получилось. Що ти, голова свинина? Стоп, а я землю не вилажував? Якраз.
Нет, дом ще строить пока, я думаю, рано. Ну, короче, не знаю, як ви думаєте. Ну, короче, думаю, да. На цьому ми будемо заканчивать. Стоп. Думаю, на цьому ми будемо заканчивать. Це, думаю, відео я хороше отсняв, да, ідеальніше. Ну, да, частина, правда, манюсенька. Но нічого, типа, що сказати. Але що я вам хочу сказати? Що я вам хочу сказати? Я не знаю, що я хочу сказати. Хочу сказати. А, вспомнив, що я хочу сказати. Короче, дякую всім, хто подивився це відео. Дякую всім, хто підписаний, ставить лайки, пише коментарі. Ну, це все, правда, про старий аккаунт. Його ж заблокували. І, короче, спасибо тим, хто дивиться мій канал. О, спасибо всі, хто, короче, грає. О, кстати, я тільки зараз замітив, гля. Ось ж написано IP. Маленькими буквами ось пишіть origon.pro. І все. Там розбиратися, як зайти на один блок. Ну, короче, отаке прикольненьке у нас відео получилось. Короче, підписуйтесь, ставте лайки, хто ще це не зробив. І, короче, сьогодні з вами був я, REMBI_PLAY. Всім па-па. Да, отака у нас серія получилась.